Думала я, гадала, на яку тему записати вам наступне відео, а потім мені наснився еротичний сон. Тому вважаю, що тема прийшла до мене сама. Отже, вітаю! Мене звати Anita Pi, ви на моєму каналі, де ми говоримо про секс, про стосунки, а я є сексологом, сексотерапевтом і психологом. І сьогодні ми будемо говорити про еротичні сни. Чому вони сняться, а можливо, чому вони не сняться, а, а ви б хотіли, чи нормально, що вони сняться. Поговоримо про типи еротичних снів, і я тут зробила таку а, їхню класифікацію за найбільш розповсюдженими сценаріями, тому ми спробуємо їх поінтерпретувати і е, з'ясувати, до чого вони взагалі сняться. Тому залишайтесь, буде цікаво сьогодні до вашої уваги Анітин сонник з еротизму. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, щоб вам сьогодні вночі наснився гарний еротичний сон. Отже, перш ніж перейти до еротичних снів, а я вам розкажу пізніше, який сон і мені приснився, спершу треба з'ясувати взагалі, а чому людям сняться сни. Бо коли я виклала на своєму Telegram-каналі опитування з приводу того, чи сняться вам еротичні сни, як часто, чи не сняться, а мені почали задавати питання, а чому вони, власне, сняться. Тому тут така цікава інформація, що під час сну наш мозок перебуває в двох станах. Ми можемо мати з вами швидкий сон, а можемо мати повільний сон. Швидкий сон, він характеризується швидким рухом очей, або ще називається R E M. Якщо, наприклад, у вас там є спортивний годинник чи браслет, який синхронізується з вашим телефоном, і там є фази сну, ви, можливо, помічали, що є якийсь R E M. Да, і там стільки ж, скільки ж відсотків, скільки то відсотків ви в ньому провели. Це він і є швидкий сон або Rapid Eyes Movement, тобто швидкий рух очима. І є в нас ще інший сон, тип сну, повільний. А так от, саме сновидіння нам сняться під час швидкого сну. Ці сновидіння, які ми можемо запам'ятати, вони найбільш яскраві і такі е, цікаві, якісь такі причудливі, можливо. І от цікавий ще один момент. Наприклад, нам часто може снитися, що ми щось робимо у вісні. Але щоб люди не почали ці сни реалізувати, да, під час сну, то наш мозок, він пригнічує а, нашу моторну систему, розслаблює м'язи, знижує їх рухливість і інколи навіть до паралічу. І от в саме такий час, під час цього паралічу м'язів, вам може наснитися кошмар, що ви, наприклад, хочете кудись піти, а не можете, хочете швидше побігти, а вам щось заважає. І тоді ви так швидко прокидаєтесь, так фух, це був тільки сон, да? І вам хочеться навіть е, спробувати, а чи рухаються ваші руки і ноги.
Тому це насправді все нормально, так працює наш організм. А от зміст наших сновидінь вже залежить від конкретної людини, від її інтересів, від її способу життя, навіть від її характеру і темпераменту. Бо є люди, яким е, сняться сни часто, вони насичені, вони кольорові, люди навіть можуть чути, е, як у вісні грає музика, або щось на смак куштувати, або відчувати, оргазм навіть можна переживати у вісні. А є люди, яким сняться, наприклад, тільки чорно-білі сни, або взагалі не сняться, як вони кажуть, бо насправді люди просто не запам'ятовують ці сни. Тому тут все дуже цікаво, і коли ми підходимо до інтерпретації снів, да, не можна зайти в сонник і подивитися, ага, до чого вам наснився, наснилося червоне плаття, там, не знаю, до палкого кохання. Ні, насправді це, це суб'єктивна інтерпретація має бути. І ця інтерпретація має бути пов'язана саме з а, тим, а що відбувається у вашому житті. І тут ми переходимо до іншого етапу, а навіщо люди бачать сни? Насправді тут немає такої єдиної, єдиного пояснення, бо з приводу цієї теми ще ведуться дискусії і існує багато теорій. Я собі виписала дві, які мені сподобалися найбільше, і зараз я вам про них швиденько розкажу, і вже потім перейдемо до еротики. Значить, перша теорія говорить про те, що у вісні наш мозок відтворює попередній досвід, який ми пережили в житті. Ну, наприклад, досвід за попередній день. Але е, не в точності, вам же ніколи не сняться ті події, які сталися в день, стовідсотково так, як вони сталися. Е, відтворюються певні елементи, вони пов'язуються між собою, і в цьому всьому додається ще якась така ну, чудернацькість. Да? Бо, наприклад, це може бути а, ваш будинок з дитинства, але там з безкінечною кількістю кімнат, або там в ньому щось може бути таке чудне відбуватися. І е, з приводу іншої теорії мені сподобалось, що м, у вісні а, мозок е, отримує змогу пропрацювати тривоги, і, які отримані, да, там, протягом якогось періоду, протягом дня, наприклад, і прийняти рішення без загрози для свого життя. Саме тому мені зразу, я коли читала про, про ці теорії, мені зразу згадалася ця фраза, яку ми кажемо, да, «ранок вечора мудріше». І дійсно ж так, да? Інколи буває, що лягаєш спати і не можеш прийняти якесь рішення, да? Думаєш, або так краще, або так краще. А вранці прокидаєшся і все, і ти знаєш, що тобі треба зробити саме так. Власне, цим і пояснюється ця теорія, що у вісні відбувається, да, опрацювання а, певних тривожних ситуацій. Але тут існує інша така е, загроза, наприклад, е, коли у вас стається за день якась Неймовірно стресова подія, да, травматична якась подія, якийсь серйозний конфлікт. А, намагайтеся лягати спати без відчуття цієї великої злості, образи на когось, агресії. Коли, знаєте, взагалі от настільки невирішена ситуація, що навіть заснути важко. Намагайтеся вирішити хоча б, хоча б якось цю ситуацію в той же день, тобто до сну. Бо якщо ви лягаєте спати е, з отакою невирішеністю, не те, що ви не можете рішення прийняти, а саме з вашими, з такими важкими емоціями, з важкими почуттями, то існує ймовірність, що ці відчуття, вони не опрацюються відповідно і застрягнуть в не в тому депо, скажімо так, у вашій пам'яті, а потім так недалеко і до посттравматичного синдрому, коли, наприклад, вже інша ситуація може стати для вас тригером, і у вас будуть підніматися ті ж самі емоції, які ви отримали і, і тоді з іншої ситуації, яку ви не опрацювали. А, тому це такий, а, це така порада, порада від психолога, а, як правильно так проживати, проживати емоції, вчасно проживати емоції, щоб потім це все у вас не застрягло і не почало вас тригерити. Ну що ж, і тепер перейдемо вже до еротичних снів. Чому вони нам сняться? А, а сняться вони нам тому, що секс є невід'ємною частиною нашого життя. Так само, як і це потреба. Е, вам же ж сниться, наприклад, якісь події, да, з вашого минулого. Так само вам і може наснитися ваш минулий сексуальний досвід. А, тому те, що ви бачите еротичні сни, це абсолютно нормально. Але, утім, я тут собі розділила їх на такі типи. Ми зараз поговоримо, коли варто трошки так побити на сполох і поспостерігати саме за снами, за їх видами, бо, можливо, вони вам про щось говорять, а ви на це не звертаєте уваги. Так от, еротичні сни, та й в принципі всі сни, їх можна поділити на приємні, неприємні і нейтральні. Да? Ну, я маю на увазі ті, які ви запам'ятовуєте. І от якщо вам наснився еротичний приємний сон, то просто прокиньтеся, згадайте його і просто подякуйте своїй підсвідомості за, за цей прекрасний віртуальний фільм. Просто насолоджуйтесь ним. А можливо, ви ще зможете щось почерпнути звідти для себе в реальне життя. Можливо, там у вас була якась, якусь позу, ви пробували в сексі, яку в реальному житті ви ще не пробували. Тому таке. А, сни нейтральні, а, наприклад, такі, що не викликають у вас ніяких як поганих емоцій, так і хороших. Ось, наприклад, мій сон, який мені наснився, він, власне, був про те, що я була чоловіком. У мене був пеніс, і у мене відбувався статевий акт з якоюсь партнеркою, чи то кореянкою, чи то японкою.
Ну, типу, що? <laughs> Але цікаво, що у мене не було зовсім ніяких думок або відчуттів чи емоцій про те, що це якось дивно, або чи є в мене збудження, чи не було. Ні, збудження не було. Тобто це відбувалося як просто, не знаю, ви там білизну розвішуєте, або пилисосите, або там обідаєте, а у мене просто був секс з японкою. От. Але все одно я спробувала його проінтерпретувати, про це трошки згодом. І бувають ще негативні сни, які несуть з собою такий е, неприємний осад, після яких ви прокидаєтесь і не можете якось зібрати себе, а, і, і день якось не так іде, і взагалі такий сон може на вас впливати настільки а, неприємно і погано, що навіть декілька днів ви можете ходити з оцим таким під враженням, да, від цього сну. І от саме на негативні сни, а особливо коли вони повторювані, тобто да, протягом якогось періоду, наприклад, візьмемо там, не знаю, три-шість місяців, ну, півроку, да, бо сни таки повторювані, а, ну, вони не сняться вам кожен день, але якщо це, якщо у вас він повторюється, ви це розумієте. То тут вже треба трошки м, побити на сполох. А, як саме? Як саме я перейду вже конкретно до випадків, да, до сценаріїв таких снів, і ми вже поговоримо. Ну і, власне, от варіанти. Я собі тут самі такі, самі цікаві виписала, які можуть бути, які трапляються в житті. А, і а, ви мені, до речі, в коментарі напишіть, а, які вам снилися еротичні сни. Можете навіть спробувати самі їх проінтерпретувати. І чи часто вам вони сняться, чи не часто. Так от, а, ну, наприклад, секс з таємничим незнайомцем. Да? Це коли незнайомець, ну, може бути і, і чоловік, і жінка, а, але ви не пам'ятаєте, хто це. Ну, знову ж таки, я зараз буду говорити більше про такі приємні моменти, да, коли у вас не виникає якихось негативних відчуттів. І зазвичай такий сон говорить про те, що а, вам, а, вам не достає якихось якостей, наприклад, вашому теперішньому партнерові. Або, можливо, вам хотілося мати такі якості, як у, у того так, чоловіка чи жінки е, у вісні, да, незнайомки або незнайомця. Тобто це більш про такі е, абстрактні, просто, знаєте, я хочу, щоб він був мужній, сильний, да, а вона була, щоб красива, там, сексуальна. А, це більш так глобально. І що ще? Може бути секс з колишніми коханцями. Ну, тут скоріше про те, що не закрита у вас ще ця глава в вашому житті. Можливо, ви нещодавно розійшлися з цією людиною і були з нею достатньо довго, да, що у вас накопилося багато досвіду.
про неї. А, і плюс, якщо у вас вже є інший партнер, це може бути йти як про порівняння. Наприклад, ваш колишній партнер чимось вас е, трошки більше влаштовував, можливо, в сексі, а теперішній не влаштовує. Тобто це привід для чого? Для того, щоб проговорити про свої певні фантазії, про потреби, да? Знову ж таки, про діалог. А що ще? Що ще може бути? Ну, секс зі знаменитістю. Це, до речі, мені колись снилося, що у мене а, інтим з Брюсом Віллісом. Ну, це ще в ті часи, коли він дійсно був міцним горішком. А, але це було дуже чудно, цікаво. Про що сни такі говорять? Про те, що, а, можливо, вам хочеться ставати більш популярним, більш впізнаваним, вам хочеться проявлятися якось так, як ви собі, можливо, ще цього не дозволяєте. А можливо, дійсно вам подобається якась зірка, да, і ви там побачили, подивилися з нею фільм або її концерт, а потім ще це наклалося все на вашу овуляцію, і, о Боже, вам наснився такий класний сон. Тому, знову ж таки, насолоджуємося. І а, тепер трошки поговоримо про такі більш неприємні вже сценарії. Ну, наприклад, я от собі написала, а, ну, почнемо, мабуть, з самого неприємного, це зґвалтування. До речі, це дуже розповсюджений сценарій. А, причому зґвалтування може бути як і людина, якій сниться сон, да, вона гвалтівник, а може і може бути так, що вона жертва. Про що говорять ці сни? По-перше, про те, що у людини дійсно могла статися якась травматична подія. Да, вона може бути травмована сексуально або її психіка травмована. Це дійсно ці сни можуть показувати, що в її житті сталося сексуальне насилля. І, звичайно, тут вже йде мова про пропрацювання цієї проблеми з психотерапевтом, сексотерапевтом. Бо ці сни вам і говорять про те, що ні, те, що ви не намагаєтеся уникати думок про цю подію, да, що з вами сталося, це не говорить про те, що е, ви її е, пропрацювали. А так само такі сни можуть снитися як результат, знову ж таки, вашого досвіду. Наприклад, ви багато дивилися новин або читали якісь новини про, а, про такі жахливі речі. А ми знаємо, що зараз, на жаль, таких новин дуже і дуже багато, да, через, через війну, в якій ми всі живемо, перебуваємо, як ми переживаємо. І так чи інакше, навіть якщо людина фільтрує, да, цей, цей весь потік, все одно вона може десь почути, хтось щось сказав. І тут вже залежить, да, від нервової системи людини, да, яка, наскільки вона чутлива, то їй можуть наснитися такі жахіття. Знову ж таки, якщо вони повторювані, такі сни, де вам страшно, де вам це не може бути не просто про зґвалтування, а просто що Вас вбивають, або вам просто страшно, вам тривожно, за вами хтось женеться, нападає, то ці всі сни говорять про те, що в вашому житті присутня якась проблема невирішена, якась ситуація, що ви постійно перебуваєте в тривозі, занадто, знаєте, от хронічний стрес. Тому тут з цим треба розбиратися. І дякуйте своїм снам, що вони дають вам такі підказки. Що ще може бути? Інцест, до речі, теж не говорить про те, що у людини є якесь там бажання мати інтимні стосунки з родичами. Ні, інцест, знаходила статті, сниться часто в пубертатний період, коли у підлітків так, період гіперсексуальності, особливо коли вони конфліктують з близькими, то інцест може бути як підсвідоме бажання примирення, примирення, налагодження стосунків, наприклад, зі своїми родичами. Тому це ще не, не, не варто, не потрібно е, інтерпретувати сни от детально. Якщо наснилося, що ви там когось, е, не знаю, хочете, у вас там якісь, не знаю, навіть бажання, да, до, до вашої сестри, то це не, не так, не значить, що воно так і є в житті. Це може бути просто прояв теплих відчуттів, але знову ж таки, у сні туди наклався інший досвід, який ви отримали за той день або за попередні дні. І от так от в вашій уяві воно намалювалося отаке щось взагалі неясне, незрозуміле. Сюди ж, до речі, відносяться такі абсурдні сни, коли, а, наприклад, там ви бачите, що у вас там більше кінцівок, <laughs> ніж насправді, або от як у мене, да, що я чоловік, або, наприклад, чоловікам можуть снитися сни, що вони вагітні. До речі, такі сни, вони говорять про виношування якоїсь проблеми, про те, що не може вирішитися яка проблема, і людина, та і жінкам, да, коли вагітність сниться, це може бути теж про те, що існує якась проблема, яку треба вирішити, і вона от стоїть так гостро. А, тому е, на це все не треба, е, ну, цього не треба боятися, не треба жахатися. Е, це все можна пояснити, але, звісно, все індивідуально. Що ще з такого цікавенького? Наприклад, гомосексуальний статевий акт знову ж таки не говорить про те, що у вас є латентна схильність до гомосексуальних зв'язків. Ні, це навпаки може означати, що м- ви не розкриваєте свою особистість так, як би вам хотілося. Або ви хочете якось підвищити свою самооцінку, стати більш впевненим в собі, якось розвити собі такі якості, ну, які вам хочеться. Да? Там, якщо це чоловік, то там більш мужні, можливо, там, якості сміливості. Да? Якщо жінка, то можливо, жіночність, сексуальність. Тобто не, не варто інтерпретувати це отак от, напевно, що ой, вам когось хочеться. А з іншого боку, це гарний варіант зазирнути всередину себе і поспостерігати, а що ви відчуваєте при цьому, якщо вам таке наснилося, які саме відчуття у вас, які думки, що ви, що ви взагалі думаєте. Можливо, Можливо, у вас фантазії є такі еротичні, але знову ж таки фантазії – це не означає реальність, це тільки те, що вас збуджує. І це вже такий привід подосліджувати свою сексуальність більше. А, так, що ще? Про що не розказала? Ах, ну звісно, зрада. Зрада – це надзвичайно цікавий, е, цікавий сценарій, коли е, може снитися, що або ви зраджуєте, або вам зраджує ваш партнер. То тут такий цікавий є момент, це дійсно в реальному житті ви можете переживати, що ваш партнер може вам зрадити. Тобто ви не дуже таки впевнені в вашому партнері. А з іншого боку, наприклад, якщо ви зраджуєте уві сні, то е, може бути, що вам подобається якась людина, да, окрім вашого партнера, і ви відчуваєте таку як провину за те, за те, що вам ще хтось подобається, а так не має бути. І тому уві сні ви можете цей як сценарій, да, такий найнегативніший, а, реалізувати. От, тому тут же теж поспостерігайте, якщо вам це сниться не один раз, а що відбувається у вас в стосунках. А можливо, ви пережили зраду, дійсно, у вас вона відбулася, і ви ще не прожили оці емоції, не пробачили людину, не висказали їй про свої емоції, тому це все може відбуватися уві сні. Так, розказала. Ну, що ще? Ну, мабуть, закінчимо ми яскраво, закінчимо на е, сни з оргазмами, да, коли може наснитися, що у вас відбувся яскравий оргазм, то це може означати те, що вам і справді б не завадило отримати оргазм в реальному житті, бо у вас накопичилась сексуальна енергія і треба розрядку. Це може також означати, що, наприклад, у жінки період овуляції, да, коли набагато легше збудитися, набагато яскравіші сексуальні фантазії можуть виникати. Або це може ще означати, що ви чекаєте чогось в реальному житті, якоїсь такої події, яка вас ну, трохи, так, знаєте, бентежить, за яку ви переживаєте. Наприклад, ви скоро будете здавати якийсь екзамен, і ви готуєтесь, ви переживаєте, ви нервуєте. І от оргазм – це може бути як кульмінація, от що ви підходите до цієї важливої події у вашому житті. До речі, не завжди оргазм може бути, ви просто можете прокинутися, відчуваючи збудження. Це теж нормально, да? Бо наше тіло так реагує. Тому, якщо у вас достатньо часу, Ви можете спокійно розслабитись, да, і, або дійсно розбудити вашого партнера, розказати йому і тоді поекспериментувати з чимось там новеньким або з такими фантазіями. Це дуже класне урізноманітнення сексуального життя. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, і нехай вам сьогодні насниться найяскравіший еротичний сон. І потім на наступний день ви зможете цей сон обернути в реальність. Всім па-па!